Зараз ми вам знімемо ціни на продуктову корзину.
Так, нарешті.
Нарешті.
Поскупляються, дорогі росіяни і бідні українці. <laughs>
Так, давайте по- по-важному. Ціни на пивко.
Ну, це найголовніше, стратегічний об'єкт.
Євро десять за нуль п'ять. Це місцеве пиво.
Яблука два дев'яносто дев'ять.
Е, так. Яблука два дев'яносто дев'ять. Це, це, це м, експорт, експорт.
Банани один дев'яносто дев'ять.
Банани євро дев'яносто дев'ять. Це теж не місцеві. Місцеві ось.
Так.
Місцеві за євро сорок п'ять.
Ой-ой-ой.
Ось так от.
Помідорки смачненькі.
Полуничка.
один, тобто два вісімдесят чотири.
Реально смачні. Огірочки це дорогі, бо вони ґрунтові. За п'ять тридцять дев'ять.
Угу. А ви можете дивитися такі самі продукти у вас, якщо знаєте такі самі у вас, і дивитися ціни. Що тут у нас? Сметана один дев'яносто п'ять. Будь ласочка, євро сорок дев'ять.
Літр.
Літр. Так.
Півтора відсотка жирності.
Так.
два двадцять п'ять стоїть е, три відсотка жирності.
М'ясо.
У нас свинина, можете подивитися по, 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 по вигляду.
Шість. Да, да, да.
Фарш, говядина десять євро, п'ять шістдесят дев'ять свинина. Також ось є говядина, телятина, говядина.
Хліб такий великий, півтора євро. Кабан.
Це, це таке, але якщо в них є особиста випічка, то вона завжди йде дорожче. Багет два сімдесят, їхня випічка.
А, ось, один двадцять дев'ять, один двадцять п'ять чотири.
Так, беремо армянські. Ну, якщо брати, наприклад, їх місце, їхню місцеву випічку, ось цей хліб, він йде з злаків і дуже корисний, але він п'ять євро стоїть.
Але якщо брати вже хліб, то беріть вже краще піту. Вона смачніша.
Да, в неї можна все скласти.
Євро сімдесят дев'ять.
три сорок дев'ять, дванадцять штучок. Можна за вісім євро взяти. Тут різні класи.
Мегапак.
Да, мегапак.
На велику родину, як у нас. Курочка ціла три двадцять дев'ять по акції. Ось вони дві, дві філеєчки виходять вісім євро.
Бери, доставай, покажемо ціну.
Да?
Да, скільки там кілограм?
Свіжак, курочка ряба. нуль шість за сім дев'яносто дев'ять. І кілограм.
Ні, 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 сім дев'яносто дев'ять кілограм.
За кілограм.
Е, оця ця пачка п'ять євро.
Ну, коротше, п'ять євро. двадцять два злотих.
Пішли за цапурою. Покажемо вам місцеву смачну рибку. Ось така в нас рибка виглядає. Ми беремо лососів замаринувати і беремо цапурку.
І прям тут його можуть порізати.
Її, її, її не ріжуть, її чистять тут.
Клас.
Ось ця цапура, але вона одна.
Так, зараз подивимося, що тут по бікончикам і так далі. Колбаска, ось вона у нас чотири з половиною євро. Таке прошуто. Так, готові макаронні вироби беру. Лососик на сніданочок п'ять вісімдесят дев'ять, сто грамова пачечка. Дуже багато готової випічки. Всяких напівфабрикатів. Дуже багато. Пельмешки, вареники. Що тільки завгодно. Піцуні. Олійка Прикольно брати, звісно, в українському магазині, бо вона там смачніша, вона там домашня.
Да.
А так, два сімдесят п'ять, кокосова для жарочки, будь ласочка. Велика пачка за дев'ять євро майже.
Давай ще олівкову.
Ну і оливкове масло, ось я таке брав у себе сім двадцять дев'ять. Може бути.
Ми беремо таке, е, воно смачне і велика банка, і вона там щось теж вісім євро стоїть.
Угу.
Так, мука в нас за кілограм євро дев'ятнадцять, євро дев'ятнадцять, просто різного помолу. Вибираєте вже собі, як хочете.
Угу. Супер бронзовий, да? За п'ять п'ятнадцять. А, ні, два, да.
Да, але звичайний цукор кілограм євро.
Я один євро. Але ціни ми бачимо півтора євро, євро вісімдесят, євро тридцять, нуль дев'яносто дев'ять.
Спагеті, спагеті можете, по спагеті, напевно, за євро спагеті.
За євро. чотири злоти. Кому?
Каша.
Каші з
Рис, рис ось євро сімдесят, є дорожчий, є басматі, там, типу маленька, п'ятсот грам, три п'ятдесят. Ось такі ціни.
Угу.
Що, може, ще якийсь кускус уже?
Кускус.
Кускус, ось ціна.
Кускус. двадцять два п'ятдесят дев'ять. Алкогольна водичка шість дев'яносто п'ять це за штуку? А, це за пачку. За пачку. Це за пачку, за шість штук.
два тридцять дев'ять за шість бутилок.
Так, лимончики. Тут все їдять з лимонами, Віка сказала.
Все, все.
Ось три євро. Авокадо п'ять штук. Трошки ще доспіють. чотири з копійками. Ківі чотири з копійками. Можна ще брати поштучно. І що ще? Бананчики два. Прям тут десь ростуть. Що ще? Манго дуже смачне. три дев'яносто, три сорок дев'ять. Е, апельсинчики теж такі натурпродукти. три тридцять дев'ять. Євро п'ятнадцять. Ось така хороша добротна картопля. Зверніть увагу, колір землі інший. Ну, то давайте для тих, хто з дітьми, такі як я, памперси по вісім, по тринадцять, дванадцять з половиною євро. Така упаковочка. І дитяче харчування десь було в сусідньому ряду. Ось ця штучка дуже класний дитячий снек. До речі, український, євро п'ятнадцять, маленький. І ось різне дитяче харчування. Смісі по дев'ять, по вісім євро. І різні півушки по євро сімдесят п'ять, євро шістдесят п'ять, Гербер по два євро. Різні чіпсики натуральні. Ось теж Боб Снейл, ось по три євро. Різні сне-, снеки по євро дев'яносто п'ять. Коротше, якщо будете приїжджати, обов'язково спробуйте оцю штучку. Трошечки собачки тут можна, у багато у кого є. В принципі, всіх, кого я тут знаю, а знаю тут небагато людей, всіх є або кішечки, або собачки. два євро, велика пачечка, і велика пачечка теж два євро корму мокрого.
Солодощі. Ходім на солодощі. Хоч не смачненько. Ну, по-перше, тут є американський містер Біст шоколадки. Будь ласка, найпопулярніший блогер в світі. Наша Барда. Є і наша Мілка.
Скажи, що ти пробував.
Про... Да, пробував, прикольно. Прикольно. Е, один шістдесят дев'ять звичайна мілка. Вона точно є в вашій країні, можете порівняти е, смаки. Снікерс нуль сімдесят п'ять. Але знаєте, які тут приколи? Тут в магазинах, не знаю, чи буде тут, продаються дуже багато протеїнових снікерсів. Взагалі тут дуже, дуже багато протеїнових снеків. Вони поняли фішку, на чому можна заробляти. А, звісно ж, дубайська шоколадочка за п'ять євро.
Це дуже смачні. Не прям місцеві, але дуже смачні. Може, не місцеві, але дуже смачні. По печиву. Печиво стандартне. Е, пішли, покажемо вам ще солодощі місцеві і їхню вартість. Ось якесь місцеве печиво, ми його не куштували, але треба скуштувати. Так, ідемо по місцевих. На презент за два євро всі беруть ось такі рахат лукум місцевий. Ну, тобто за цілу пачку, таку як ладошка, ви платите два євро і можете привезти на подарунок. Різні смаки, тут з розою, тут а, лимонний, тут асорті. Ну, тобто можете куштувати, пробувати і привозити на подарунок. Жвачки. Жвачка, велика пачка, два шістдесят п'ять.
Знижку треба вже було робити, вже поставили по три євро зараз.
Такі ціни на сковородки, на всякі штучки, е, на блендер. Ось тільки стоїть аерогрілі. Якісь такі речі. Все, в принципі, завжди все можна знайти в кожному супермаркеті. Сезонно вам треба круг, ви купите круг, треба холодильник на пляж, ви купите холодильник на пляж.
А сезон майже круглий год, тому круг купуйте.
Найсмачніший халумі, який ви скуштуєте на Кіпрі.
Прикольно. Це спеціально якийсь суперсир, да? Який тут?
Да, це халумі, ви його підсмажуєте, можете куди завгодно його, він просто неймовірно смачний.
Угу. Да, класна штука.
І ціни. За скільки тут грам? За двісті двадцять п'ять грам два сорок. Але є різні фірми, ми пробували всі, але та була найсмачніша. Давайте по Прінглсах ще подивитись ціни. По спрайтику. Льод постійно потрібен всюди. Так що льод ви знайдете в кожному кіоску та в кожному магазині.
Це немножко дешево, да? Півтора євро, два євро, два тридцять.
п'ятдесят центів. Ось такий пучок.
Відро. Просто відро петрушки.
Це букет просто. А і покажи укропчика. Щоб люди просто.
На велику родину, будь ласка.